Ми раді вітати на Запорізькому напрямку фронту наших побратимів-волонтерів з благодійного фонду «Міксмарт Поміч» і Life Guardians, які вже дуже багато протягом цієї війни з московитами зробили для допомоги Збройним силам України. І сьогодні величезна вдячність від 128-ї бригади «Дике Поле» за отримані оці дрони наземні, а також багато смаколиків для наших воїнів. Разом ми обов'язково переможемо і поженемо ворога з нашої святої української землі. Для нас важливо, щоб ми на фронті відчували, що тил і лінія бойового зіткнення, ті герої, які захищають нашу державу, це є одне єдине ціле. Дякуємо нашому побратимові Клас Поту, який організував цей візит з самої Голландії, з Нідерландів.
So everyone, we are now close to the front lines in the direction of Zaporizhia. We've collected lots of aid. We have food, we have these washing cloths, wet wipes, and more importantly, we have drones and an evacuation vehicle here for the Ukrainian army, together with all kinds of volunteers. We all do this together. Разом ми сила, разом до перемоги!
With the whole world being on Ukraine's side, we are destined for victory.
Москва впаде. Слава Україні!
Героям слава!